Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я зроблю відео на замовлення. Це відео буде про два міста, це Мирноград і Селидове. Нічого я не забула, я просто робила відео про Покровське. Покровське я його називала, читаю правильніше Покровське в коментарях. Я просто з іншої місцевості, якщо я відміняю неправильно ваші міста, неправильно їх називаю, приношу свої вибачення зараніше, бо я просто не знаю, як правильніше відміняти. Не, не відміняти, а де правильніше ставити наголос, вірніше ставити наголос. Тому я кажу Мирноград, Селидове, може по-іншому якось воно звучить, я не можу вам точно сказати, саме за того, що я не знаю, як його правильно відміняти. І так, дивимося Мирноград. Ситуація дуже важка, ну, випадає в отшельник. Все-таки, якщо вам там кажуть виїжджати, то виїжджайте, бо дуже важко буде з інфраструктурою, багато чого буде розрушено, щезне, чи є на даний момент. Тобто вже ілюзій ніхто таких не ставить перед собою. Єдине, що скажу, чи буде окупація, бо люди самі дуже переживають за своє місце, за своє життя, то, скоріш за всього, що все-таки залишається з Україною поки що. Хоча, ну, дуже багато сил треба прикласти до цього, і ситуація, яка загострена зараз, вона стабільно важка, можна так сказати, що стабільно важка. Проте, проте захопити, я зараз візьму іншу колоду, захопити місто багате, місто красиве, я так думаю, місто гарне, гарне розташування там, саме по собі, по, по інфраструктурі, люди там будувалися, розбудовували, люб, люблять своє місто. Взагалі оця місцевість, вона стабільна якась там, інфраструктура багата, красива. Оце Покровське, Селидове, Мирноград, села, які там поряд, які входять у громади, то, звісно, там і по клімату, і взагалі по самій місцевості дуже таке воно, ну, непогані місцевості. І саме тому якось вони і мусять наступати росіяни, але саме місто по собі, воно ще дуже гарне, дуже красиве. Там можуть бути водойми якісь, або річка, або водойма, там ставок. Ну, само по собі місця оці дуже гарні.
Ситуація затяжна, відстоювати доведеться довго, можна сказати так. Домовлятися з ними сенсу нема, дуже стабільно, довго випадає не спіша така карта. Ось вона. Карта, яка дуже не спіша, з одного в інше. Мається на увазі, що ну, це давно вже така ситуація, і вона стабільно залишається важкою і на зараз. Щоб було окупація сама по собі, може бути таке, що вони вийдуть, зайдуть, зайдуть, вийдуть. Оце отаке. Вони намагатимуться окупувати. Але конкретно, щоб Україна, щоб З С У здала ці місцевості, ніякого такого я нічого не бачу. Єдине, оце щось верховний жрець, це може бути з лікарнями проблема, чи з церквою, з вірою, все міняється в цьому житті. Люди вже вморились, але Україна, ось Київ у мене асоціюється з королева мечей, продовжує відстоювати, продовжує воювати, відступати не буде. І ця ситуація надовго. А ну як Росія, що там вона планує? Ось і Росія випала. А Росія планує розрушити все. Їй любою ціною треба все знищити, все розрушити. Вони й пригнали туди своїх. Ось, дивіться, будь ласка. Карта така таємниці, що вони там поприсилали якихось вже обучених, можна так сказати, якщо в Покровському там такі вони стоять, то тут більш така сильніша армія. Ось Росія сама по собі. І вона може тільки одне, вона може рушити, рушити, втрачати, наступати, але двері закриті до її, ну, щоб вона там мала, може мати якісь часткові успіхи, але це будуть часткові успіхи. Так, Селидове. Давайте подивимось Селидове. Селидове тут більш важкіша ситуація навіть, ніж у Мирнограді. Події розвиваються дуже стрімко. Скоріше за все, що вже в зв'язку з війною евакуйовано багато людей, або воно попало саме по собі в отшельник, тобто вже всі знають, яка ситуація, скоріше за все, що місто там багато покине людей або покинуло людей це місто із-за воєнної ситуації, не за того, що там хтось колаборант там переходив в Росію чи там переміщається в Україну, бо він її дуже любить. Там саме по собі просто із-за дуже важкої ситуації місто випадає в отшельник.
Хоча місто теж, я ж казала, ця місцевість, от Покровське, Селидове і Мирноград дуже гарна якась така стабільна, сімейна, там багато таких підприємств, розташування дуже гарне. Люди не бояться вже нічого, там живуть сміливі якісь такі люди. Ну, єдине, що оце важкі йдуть бойові дії, місто саме по собі весь час знаходиться в стресі, весь час знаходиться в важкій ситуації, і по окупації, ну, Київ теж не, зда-, не, не здаватиме не те, не інше місце. Я не бачу, я вам так скажу поки що. Тут ситуація вже, можна сказати, що вирішена. Але щоб конкретно вже вони захватили, розказали по російських каналах. Якщо буде розказано, що там захвачено те місто, то це, скоріше всього, що буде фейком, хоча, може, вони намагатимуться якісь там мати успіхи. Просто тут дуже важка ситуація із самим містом. Там порозрушуване все, або саме пусте, полупусте, або і те, і те разом. Дуже, дуже багато такого, що просто-напросто дуже страшно. Можна так сказати, що дуже-дуже страшно людям жити, дуже страшно бути, і все-таки, як воно буде надалі, то надалі теж, теж буде стабільно важко, я вам так скажу. Але я все-таки дотримуюсь тієї думки, що Україна теж віддати всі області рашистам, віддати таку велику кількість населення, то теж всі знають, які будуть наслідки і наскільки буде це важко і непросто. Так, міста ці багаті дійсно, але вони близькі, якщо вони не знаходяться в отшельнику, то вони дуже близькі до того, що вони знаходитимуться в отшельнику. Дуже багато там загиблих може бути, важкі бої. І я вас дуже попрошу берегти себе, намагатися жити далі, намагатися, намагатися Сприймати ситуацію адекватно. Єдине, що скажу, що, скоріш за всього, що окупувати так, як вони хочуть, не вийде. Дуже багато кинуто ресурсів на ці, на цю територію, на ці місцевості, дуже багато там є маніпуляцій, там не просто жити людям, особливо оце проблеми, скоріш за всього, що лікарня, може бути так, що госпіталі переповнені, ще якісь ситуації, знищено багато інфраструктури, або буде знищено багато інфраструктури, але все-таки відстояти, відстояти, мабуть, все-таки відстоять. Ще хочу сказати, я не знаю, можу помилятися, тут багато води, то це може бути не тільки ситуація, що така стрімка, що вона стрімко йде сама по собі, а ще може бути момент, що там міста десь знаходяться біля водойм або біля річок, хоча я можу помилятися відносно цього, але щось там такі якісь події можуть бути відбуватися саме на річці. Можуть, наприклад, бути перебої із питною водою, також може бути. Саме проблеми із якістю проживання. Ну, тут вода грає якусь дуже велику роль. Весь час тут грає велику роль. Хочу сказати, що бережіть себе, любіть один одного. Надіємося на краще, йдемо до перемоги. Але, чесно сказати, уже свій шанс росіяни упустили і так. Ще двадцять другого лютого. Ну, не двадцять другого лютого, там, в оці перші, перші тижні, перші місяці. Одні головні аркани дуже багато випадає, тобто йдуть судьбоносні події, дуже багато боїв, дуже важко. Справедливості як такової немає. Всі люди незадоволені, що десь живуть там краще, десь живуть, десь там в тій самій Україні, на інших територіях більш стабільно, а тут вони страждають, тут вони в такому, в такому ризиці, тут вони втратили багато чого за цієї війни. Вони мали все, не залишились без, залишились без нічого. Це несправедливість оця, вона, ну, виводить людей, що десь є там світ, що світ мало цікавиться. Ну, хотілося б більше підмоги, більше справедливості, а весь час оця справедливість, вона перевернута фігурує.
Бо ця місцевість, вона гарна місцевість. Ну, за цю гарну місцевість зараз ідуть бої. Дуже сильні бої, стрімкі бої. Ну, ось я спеціально взяла іншу колоду, оці три міста: Покровське, Соледар, Мирноград, ці всі села. Тут ви, ну, минути цю ситуацію, ну, майже було неможливо минути, розумієте мене? Оце отак. Єдине, що все-таки мені здається, що ну, не вийде. Ну, не вийде того, щоб підійшло під контроль. Вони самі бояться вже місцеве населення, яке там живе на даний момент. Рашисти бояться його, чесно скажу. Бояться відношення. Вони вже озлобили, вибачте, весь світ проти себе, озлобили всіх українців проти себе. Їх уже, ну, як би їм не хотілося себе позиціонувати, що вони гарні там, що вони там такі сякі, ну, ну, такі сякі в тому сенсі, що вони себе позиціонують, як от багато росіян, ті, що нормальні росіяни, які мали змогу, то виїхали взагалі в інші країни, вони не підтримали російську агресію. Ті, хто ще готові помирати за Путіна, вони не можуть зрозуміти, чого їх ніде не приймають, чого їх ніде не розуміють. Ті, хто підтримують нейтральну позицію, та сама ситуація, вони не розуміють, чому таке погане відношення до росіян. Коли в них вже настане прозріння, все чекаю, чекаю, ще з початку війни ще не було мого каналу, робила таро-розклади і казала, що вони ще якось так знаходяться в ілюзіях. Вони так і знаходяться ще багато краї... багато там людей, населення російського в ілюзіях, і не можуть зрозуміти, чому вони такі визволителі, чому вони визволяють українські території, а от Україна і українці категорично проти, хоча їм там розповідають, що там живе російськомовне населення. Яке, яка різниця, яке живе там російськомовне, українськомовне населення? Це захватчики, і вони ще цього не можуть зрозуміти. Тому вони наступають, б'ються, вмирають, бояться, і ситуація продовжується надалі. Ну, щоб такої окупації, що все, вони просто там знищують оцю місцевість, яку я назвала, знущаються над оцим усім, можна сказати, що знущаються. Але діла з цього великого немає, люди тільки обозляються, тому що українці зламати дуже важко, як казали, багато хто каже, я багато чую, що українця можна вбити, а не перемогти. І дуже велика така категорія є людей, що якщо ти робиш щось, то, звісно, ну як, якщо тобі роблять погано, я сама по собі знаю, якщо мене там ображати, давити, щоб я зробила те чи інше, то я більш обозлююсь, а не згоджуюсь. А якщо я згоджуюсь на якусь таку неприємну компромісну ситуацію, то у серцях, тобто зламати українця, його ідеологію, хай там на мене кажуть, що завгодно, що в мене там бендерська ідеологія, я й таке про себе чула, і що завгодно я про себе вчула. Я просто за Україну. І от такі люди, як та сама Фаріон, та, та сама, та, та, той самий Бендера, той самий, багато таких, які йшли до останнього подиху за Україну, за цілісність України. Я не буду робити мовний конфлікт, я розумію, я очень хорошо понимаю русский язык, очень хорошо на нем говорю, и многие удивлены, что я в жизни разговариваю украинским языком, я говорю украинским языком с самого рождения, но при надобности я перехожу на русский, и я его знаю, ну как знаю, ну, по крайней мере, им пользуюсь, и я есть пользователь русского языка, поэтому я не устраиваю вот этих мовных, языковых как бы барьеров, споров, поскольку считаю, что люди должны знать тот или иной язык. Я еще изучаю некоторые языки, надеюсь, что я немножко ими буду говорить, хотя намного тяжелее делать эти вещи, поскольку русский и украинский хоть и говорят, что между собой не похожи, похож там на тридцать восемь процентов, говорила та самая, по-моему, Ирина Фарион, что на тридцать восемь процентов есть схожесть, но я как бы владею русским языком, тому я українську мову люблю також. Я говорю українською з самої, самого мого дитинства, з самого мого народження, це є українська мова, але зараз проблема є не скільки мовною, як нам казали поначалу, на початку, так, коли казали, що українська мова це от притисняють, притисняють ці території, то все, зараз люди прекрасно розуміють, що притиснення це був тільки привід із-за мови, тому що таких притиснень до двадцять другого року не було взагалі, от вони продукували з чотирнадцятого року, що притискають місцеве населення за мови. Далі вони там прогресують, вони просто обозлили всіх людей. Знищили території, які знищили країну. Я вважаю, що загарбники ніколи не закінчують гарно. Якщо навіть на захват країни відбувається, країн вони окуповують, то все-таки імперія ця, яка окупувала, вона має здатність ламатися і знищуватись. Це доведено ось даже Радянським Союзом, що як не стримували, як не утримували ці країни, хватило всього-навсього на сімдесят років. Все розламалось само по собі, звинувачуйте того Горбачова, не звинувачуйте. Горбачов сам сказав, я не захотів крові утримувати стільки. Там війна в Афганістані зіграла велику дуже роль в розвалі Радянського Союзу. Проти, просто багато хто казав, я, як зараз ми чули до війни, я там політикою не цікавлюсь чи ще що-небудь. То насправді просто-напросто все валиться благ... завдяки, завдяки тому, що одна країна хоче поживитися за рахунок іншої. От вони не, не, не думали, що так буде. Розумієте, що українці отримають такий опір, що вони отримають міжнародну підтримку. І це було дуже велике здивування для самої Росії як такової. З вами була Ірина, це був канал Х Погляд. На ньому я висвітлюю відео різного плану, про парфумерію також. Зараз приходиться робити частіше таро-розклади. Надіюсь, дякую всім за підписки, підписуйтесь, щоб не загубити мене. Надіюсь, що ми побачимося з вами не один раз, побачимо перемогу, разом до перемоги, того бережемо один одного, бережемо себе і намагаємось вірити у краще, що б не було. Продовжуємо жити. Все. Дуже рада вас була бачити. Цьом-цьом, па-па.